Ставлення Поліанни до інших. Чому Поліанна що думає, те й каже, що каже, те і робить? Чому Поліанна не ніяковіє перед іншими, чужими, дорослими людьми? Чому вона вільно висловлюється і вчиняє? Чому не боїться людей? Чому не думає про них поганого? Чому вважає людей добрими і не засуджує? Бо Поліанна шукає в людях радість, любов. Поліанна любить людей незалежно від того, якими вони є, добрими чи злими. Принцип любові у Поліанни такий. Якщо наше ставлення до людей визначається тим, якими вони є, ми робимо їх гіршими. Якщо наше ставлення до людей визначається тим, що люди можуть бути кращими, вони стають такими. Наведу приклад з твору. Дуже коротенький. На початку знайомства з тіткою своєю Поліанна подошла к тете и обняла ее так нежно, словно была с ней знакома всю жизнь. А нас, мене принаймні це дуже дивує. Вона обійняла майже незнайому людину так, наче в, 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 тітка її вже давно знайома для неї. Тобто Поліанна так обійняла тітку не через те, що вони вже добре знайомі, а для того, щоб вони такими стали. І, як ми знаємо, це обом вдалося.